Цієї професії ти не навчишся. Це треба, ну, тобі можуть роз, ну, розповідати все, що завгодно.
Так про свою роботу говорить Ельвіра Лапко. Вже два роки жінка працює далекобійницею. До війни Ельвіра жила в Рубіжному, разом із сім'єю вела бізнес. Проте з початком широкомасштабної війни жінці довелося полишити все й переїхати в Тернопіль. Тут вона допомагала іншим людям, які втратили дім через війну. Пригадує, починати життя з нуля в новому місті було важко. Та одного разу все несподівано змінилось, і Ельвіра стала далекобійницею.
Я побачила дівчину в Instagram, це наша українка. І мені дуже вона сподобалась, вона мала, ну, молода дівчина. Я вирішила теж спробувати. Я розуміла, що я не можу прокормити свою сім'ю, і треба було щось робити. Я подзвонила по оголошенню і сказала, що мені потрібна робота. Спочатку вони сказали, ви комусь шукаєте, чи ну, вони не повірили. І потім, ну, взяли мене, я була в них перша дівчина.